Ось цьому кущику наразі чотири роки. Він вже великий, дорослий, і квіти, коли повністю наберуть свого цвіту, будуть великі і майже закривати це все полотно. Тому ці діляночки, вони всі зімкнуться. А ось ми маємо кущик, якому один рочок. Він маленький, він трошки примерз зимою, але, як ви бачите, він вже відходить, має гарні гілочки фіолетового кольору і скоро набере квіту.
Марина Лещинська із Житомира показує лавандове поле із півтори тисячі кущів, які вона посадила. Жінка каже, любов до садівництва відчула шість років тому, коли вона у декретній відпустці купила п'ять кущів цієї рослини.
Ці п'ять кущиків, вони дали початок цьому полю, яке наразі зараз тут є. Я і черенкувала, і збирала насіння. Воно проходить трошки довгий шлях, але ці великі кущі вирощені саме з мого насіння власноруч.
За словами Марини, лаванда починає цвісти в кінці червня і до середини липня. Потім із цих рослин жінка формує букети, ароматичні саше, додає до кулінарних страв.
Я варю варення з лаван-, з лавандою і полуницею, лавандою і смородиною, малинкою. Воно дуже смакує, має такий терпкий аромат.
Марина каже, сім'я підтримує її лавандову справу, особливо чоловік.
В мене чоловік поставив декілька вуликів, і мед він не лавандовий, але він має такий присмак, він відрізняється від іншого меду.
За словами жінки, вирощуванням лаванди вона займається весь свій вільний час.
Та це моє натхнення, моє хобі. Це моє місце сили, і воно так і є.
Зараз підвищився температурний режим і зменшилась кількість випадання опадів, то відповідно, тобто це ті фактори, якраз які досить є сприятливими для вирощування лаванди, тому що лаванда – це посухостійка рослина, яка зростає, досить вона стійка до посухи і вона зростає в теплих регіонах. Саме зараз на Україні такими областями, де найбільше площі лаванди, це Житомирська, це Київська, це Черкаські області.
Дар'я Самаріна, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.